Вітаю, друзі! Сьогодні в уроці ми з вами подивимося дуже такий цікавий розклад на здоров'я. Це мій авторський розклад, який я зробила завдяки своєму досвіду роботи психологом, і хочу ним з вами поділитися. Одразу скажу, що я ніколи не дивлюся питання по здоров'ю, які там стосуються якихось зовнішніх факторів, там порчі, зглазу чи ще якоїсь іншої такої біліберди. Звісно, що я за розумний підхід, і я завжди раджу спочатку перевірити себе, перевірити у лікаря, здати аналізи, якщо є якісь підозри, і тільки після цього вже робити якісь там розклади. Здебільшого я роблю розклади по здоров'ю, які стосуються психосоматичних розладів. Наприклад, це може бути зайва вага, розлади харчової поведінки, або вагітність, яка ніяк не настане в жінки, в якої там за медичними показниками начебто все добре, але завагітніти вона ніяк не може. Такі розклади я роблю і дивлюся. Тобто все, що може стосуватися якихось психологічних причин того чи іншого вашого стану. Також сюди відносяться хронічні всякі захворювання, які ніяк людина не може вилікувати, хоча вже зробила багато всього. Звісно ж, я не дивлюсь такі важкі хвороби, як рак чи ще якісь подібні. І я ніколи не дивлюся, чи вилікується людина чи ні. Це взагалі повне безглуздя. Є медицина, є лікарі і є відповідальність самої людини за саму себе і за здоров'я. Тому ви самі будете собі визначати, які питання ви будете дивитися по своєму здоров'ю, які ні. Ще раз скажу, я дивлюся хронічні захворювання, я дивлюся психосоматичні розлади і я дивлюся такі питання, як вагітність. Отже, що будемо робити в цьому розкладі? Він доволі простий, однак він визначає ключові моменти. Перше, що ми будемо дивитися, це причина хвороби. Причина може бути психосоматична, вона може бути зовнішня, наприклад, якийсь вплив зовнішній, це вірус або бактерія, або ще щось. Тобто ми дивимося, перше, це причина. Друге, ми дивимося, як людина себе відчуває, і тут я викладаю дві карти на це, як людина себе почуває і фізично, і морально, тому що тут карти можуть показати, наприклад, що людина більше придумує собі цю хворобу, ніж вона є насправді. Тобто симптоми в нас є однозначно, але чи це хвороба реальна, чи, можливо, вона придумана. Далі я дивлюся можливі вигоди від хвороби. Можливо, когось це здивує, але кожна хвороба несе нам якісь вигоди.
В чому для нас вигідна ця хвороба? Після вигод я дивлюся, які потреби ми не закрили. Ну, наприклад, потреба в самореалізації може призвести в психосоматиці до того, що в людини болять ноги або руки, або м'язи. Це все наука психосоматика, в ній потрібно розбиратися, якщо ви хочете знати саме психосоматичні причини хвороб. Однак карти Таро це дуже добре показують, тобто які незакриті потреби. Викладаємо ми, як я це називаю, ялинкою. Одна карта, дві, одна, дві. Далі знову йде одна карта, яка показує наше ставлення до цієї хвороби. Чи ми страждаємо, чи ми приймаємо. І пам'ятайте, що це робота з підсвідомістю, і ця карта покаже не те, що ви думаєте в своїй голові, а те, що скриває від вас ваша підсвідомість, ваше ставлення реальне до цієї хвороби. Далі ми дивимося готовність щось робити, чи буде людина щось робити, чи готова людина щось робити в цій ситуації, вирішувати якось свою хворобу, чи вона так все і залишить. Також кладемо дві карти. І останнє ми викладаємо пораду від карт, все ж таки, на що нам звернути увагу і що нам зробити. Отже, давайте зараз зробимо такий розклад. Візьмемо одну з найпоширеніших тематик у здоров'ї – це зайва вага. Наприклад, візьмемо клієнта, або це може бути ви, або, наприклад, людина, якій ви робите. В людини є зайва вага. І, здавалося б, ну, вона живе вже багато років в цій зайвій вазі. І чому? В чому причина зайвої ваги людини? Дивимося, беремо першу карту. В чому причина зайвої ваги? Людина щось залишила в своєму минулому, можливо, це якісь були втрати в неї, які призвели до набору ваги. Можливо, це були якісь емоційні потрясіння, від яких вона хотіла сховатися, піти, закритися від них, і вони привели до набору ваги. Тобто щось було таке в минулому, від чого людина хотіла сховатися, хотіла звідти піти з того стану і закривалася таким чином, що, можливо, був стрес від цього, і вона його заїдала. Далі, як людина себе почуває у цій зайвій вазі? В принципі, вона непогано себе почуває. Вона, я не можу сказати, що людина страждає від цієї ваги. Вона або вже звикла до неї, або бачить сама, розуміє навіть якісь свої вигоди з цієї ситуації. Тобто вона не страждає однозначно.
Далі, які ж вона вигоди може бачити в собі? Ми викладаємо одну карту. Ну, вона відчуває себе цілісною в такому контексті. Вигоди в тому, що вона відчуває себе на своєму місці. Тобто вона не відчуває, що вона повинна бути худою. Вона шукає в собі такі сенси, і вона їх знаходить, що вона виправдовує свою вагу, і їй від того, в принципі, добре. Вона, знаєте, можливо, думає, що хорошої людини повинно бути багато, можливо, це якісь ще установки з дитинства такі, так? Які потреби вона не закриває, які в неї є незакриті потреби. Бачите, як чудово, в неї є певні залежності, які вона ніяк не може подолати. Можливо, це саме залежність від смачної їжі, якою вона закриває свої там ті ж емоційні проблеми, від яких вона хоче піти і хотіла піти, так? Які ще потреби вона закриває? В принципі, це таке впадання в дитинство, тому що пухеньких діточок всі люблять, і, можливо, їй не вистачає саме цього кохання або цієї любові, щоб її любили, і вона хоче бути такою схожою на маленьку дитинку, пухку, яку всі люблять. Ось такі потреби в неї тут не закриті. Під час розкладу ви можете тасувати карти, можете не тасувати, це як ви відчуваєте. Яке її ставлення взагалі до цієї всієї ситуації? Вона досить себе відчуває на своєму місці, знову ж таки, в нас перекликається трішки з картою світ, але вона контролює, вона розуміє, що в неї є зайва вага, але вона також розуміє, що це не та зайва вага, через яку вона повинна вже там бити на сполох. Тобто досить рівно вона себе тут відчуває в цій ситуації. Чи готова вона щось з цим робити? Ні. Одразу бачимо, що ні, вона хоче залишити ситуацію такою, як є. Її все повністю влаштовує, вона нічого не хоче робити з цим. Ну і яка порада від карт може бути? Давайте подивимося. Порада від карт: все ж таки потрібно діяти. Інакше, можливо, якщо ми діяти не будемо, то, можливо, в майбутньому вже це призведе до якихось проблем. Тобто карти радять все ж таки щось зробити для того, щоб, ну, не обов'язково там схуднути набагато, але зробити якісь кроки для того, щоб привести себе до ладу. Ось таким чином ми копаємося, ми дивимося в основному ставлення людини до ситуації і взагалі її причини виникнення цієї ситуації. Давайте зробимо ще такий розклад на вагітність. Я колись робила такий розклад для своєї подруги, в якої був уже там перша дитина була, і вона дуже хотіла завагітніти вдруге, однак з чоловіком в неї довго не виходило. Знову ж таки, за всіма показниками вони обоє були здорові, однак чомусь не було в неї вагітності. Отже, перша причина, чому жінка не може завагітніти. Причина полягає в тому, що в неї немає дуже такого жагучого бажання, в неї досить стримане бажання, скоріше навіть не бажання, а розуміння, що потрібно. Можливо, там якось вік підходить, так? Якщо це молода дівчина, там це перша її дитина, можливо, їй вже там близько 30, і вже за віком вона розуміє, тобто тут немає такого жагучого бажання, воно досить таке помірне, що вже потрібно народжувати людину. Так? Як людина себе взагалі відчуває стосовно цієї ситуації? Ну, вона готова щось робити, однак поки що вона не знає, що робити. В принципі, вона готова, можливо, там з чоловіком в них є якісь подвижки в цьому плані, однак результату, наприклад, немає. Вона очікує на результати і робить тільки ті дії, які для неї звичні. Так? Можливо, вона не звертається до лікаря, а тільки намагаються вони таким природнім шляхом цього досягти. Які вигоди можуть бути в неї від того, що вона поки що не вагітна? Давайте подивимося. Вигоди в тому, що вона не впевнена. Знову ж таки, перекликається в нас з картою помірність, вона не впевнена, чи вона цього дуже хоче, чи вона до цього готова. Які потреби вона закриває тим, що вона поки що не вагітна? Вона розуміє, що якщо завагітніє, то буде певною жертвою, їй доведеться долати багато труднощів, вона це все розуміє. І це таке уникання, в принципі, цих труднощів, можливо, страх перед ними, неготовність її до того, що її очікує, коли дитина народиться. Яке її ставлення взагалі до того, що вона ніяк не може завагітніти, як вона до цього ставиться? Ну, вона ставиться до цього досить спокійно, вона розуміє, що В неї ще є час, можливо, що якийсь досвід вона від цього набуває. І, можливо, вона відчуває, що потрібно отримати якусь пораду в людини. Можливо, також вона вже розуміє, що потрібно прийти до лікаря, однак стосовно емоцій вона це сприймає досить спокійно. Чи готова щось вона робити? Дивимося, тут ми викладаємо дві карти. Готовність до дій, чи готова вона щось робити? В принципі, так. Дивіться, з одного <laughs> боку знову дуальність, знову 50 на 50. З одного боку, вона вже хоче цієї ситуації позбутися, тому що вона вже, можливо, втомилася, чи їй набридло, чи вже на кінець, то, можливо, люди, які поряд, кажуть, чого ти ще не вагітна, вже потрібно, давай вже скоріше. З одного боку, вона хоче позбутися цієї ситуації, з іншого боку, вона на ній зависла, залипла в цій ситуації і, в принципі, внутрішньо вона відчуває, що вона могла б в ній ще залишитися. Можливо, якісь зовнішні обставини її спонукають до того, щоб цю ситуацію змінити. Ну і все ж таки, врешті, яка порада від карт для цієї жінки, для цієї дівчини може бути? Дивимось. Порада від карт. Виплекати в собі бажання, знайти в собі бажання, тому що якщо немає жагучого бажання, то через те нічого й не виходить. Подумати над своїми внутрішніми перепонами і знайти в собі всередині це бажання, плекати його, і від цього жагучого бажання вже будуть плоди, в тому числі і вагітність. Тобто тут більше порада на психологічну роботу, проробити свої ось ці моменти, всі, про які ми говорили, і все ж таки здобути це бажання всередині себе. Отже, друзі, домашнє завдання вам буде за цим розкладом зробити на одну з ситуацій у вашому житті, зробити розклад, надіслати фотографію розкладу і його трактовку. Ви можете надсилати трактовку голосовим повідомленням або навіть відео зняти, як вам зручно. Готову ситуацію я тут вам не даю, я їх пояснила вам в уроці. Ну, а ви зробіть, будь ласка, це такий довгий, в принципі, розклад, зробіть, будь ласка, на реальну вашу ситуацію, або якщо не хочете там на своє здоров'я дивитися, подивіться на ситуацію знайомої вам людини. Стосовно того, які питання по здоров'ю дивитися, які ні, ви, звісно ж, визначаєте для себе самі. Я бажаю вам успіху, якщо є питання, обов'язково задавайте. І побачимось з вами в наступних уроках.